Україна дійсно стала країною для іноземців. Завжди була, а зараз особливо. Тут є все для людей, у яких немає українського паспорта, і нічого для людей з українським. Якщо у тебе є український паспорт, ти стикаєшся з системою правил, штрафів, покарань і примусу. Іноземці тут вільно гуляють, танцюють, співають, і жоден мовний патруль ніколи до них не підійде і не скаже, як їм треба себе вести, на якій мові розмовляти і як потрібно любити Україну. Ось нещодавно в Умані хасиди зірвали український прапор і повісили свій, а коли їм сказали, щоб вони повісили його назад, ті просто послали всіх куди подалі, і навіть поліція з військовими не допомогли. У цій країні всі обов'язки, борги і вимоги створені для нас, українців, бо в Україні ущемляють самих українців. На даний момент у 24-му році найпринизливіша категорія людей – це російськомовне населення, особливо на півдні і сході країни. Росія руйнує їхні міста ракетами, робить життя у рідних краях нестерпним, і їм доводиться тікати в більш спокійні частини України. Але навіть там їх чекає мовний патруль, який слідкує за тим, щоб вони не розмовляли між собою російською, навіть у приватних розмовах. Якщо хтось порушує це правило, їм роблять зауваження. Поки що. А якщо ти іноземець і приїхав навіть з Мадагаскару, і у тебе ще є гроші, то для тебе тут усе відкрито. Хочеш – приїжджай, хочеш – виїжджай. Звичайно, від випадкової ракети ніхто не застрахований, але, наприклад, в Києві маленький шанс потрапити під удар ракети. У Львові тим більше. Відсутність реклами і повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.